Юнаки з обласного центру професійно займаються баскетболом. Однак зараз міжсезоння і щоб не втратити форму, хлопці вирішили зайнятися ще й стрітболом, вуличним баскетболом. Це гра, де правила не такі жорсткі і спортсменам дозволяється грати більш грубо.
Нам приходиться десь, е, щоб не забувати свої якісь там вправи, техніки, то ми маємо завжди на- награвати. І вирішили поїхати до Львову і по, поучаствувати там в турнірі. Виграли і поїхали на фінал в Київ.
До речі, хлопці зовсім юні. Двоє, Іван та Антон, лише вступили до вишу, а їхній друг Владислав закінчив перший курс. І вже зараз хлопці здобули третє місце на всеукраїнському змаганні зі стрітболу. Вони кажуть, трималися на рівні, обійшли навіть професіоналів.
Я ще на такому рівні не грав, дуже мені сподобалось. Да- Гарна організація, ну не перевершена, чесно кажучи. Такий рівень команд е, дуже, дуже класно було. Ну, не скажу, що було легше, були такі команди, як з Одеси, вони там беруть участь у дублюючих складах, грають собі, але ми якби в першій лігі виступаємо, то трохи наш рівень пониже, але ми давали бой цим командам і спокійно їх обігрували.
Спочатку ужгородська стрітбольна команда «Миші» виграла на відбірковому турі у Львові, а в День Незалежності поїхала на фінал до Києва і здобула бронзу. Загалом у стрітбольному чемпіонаті України взяли участь майже п'ятсот команд з усіх куточків нашої держави. Ужгородські спортсмени запевняють, змагатимуться і наступного року.
Це круто, емоції були просто неповторні. І сама ця вся атмосфера, там музика, багато людей, баскетбол, все, все було круто. А тим паче, коли виграли. Третє місце теж непогано, і ми залишились довольні. Плануємо слідуючого року теж е, змагатись в цьому У С Л. І ми ще зможемо в категорії Ю вісімнадцять, а вже через два роки треба буде в старшу категорію.
Окрім кубка та слави, спортсмени отримали ще й грошову винагороду. За перемогу у відбірковому турнірі та здобуття бронзового місця юнаки отримали дві тисячі гривень, що є хорошим стимулом і далі займатися улюбленою справою.